Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної цікавої казочки. А тепер влягайтесь гарненько та слухайте уважно. Сьогодні ми слухаємо українську народну казочку «Чабанець». Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас та більше нічого й не знав робити. От раз і випав йому з неба камінь у 8 пудів, то він, було, грається усе тим каменем. Оце причепить до батога та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить. Та як упаде, то так було і в землю вгрузне. Ото візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там і 3 чоловіки або й більше, а не візьмуть його. Мати було і сварить його. Що ти такий дурний тягаєшся з тою каменюкою, ще підірвешся мені на біду. А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під місто змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку отдав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству по волостях бумагу, чи не знайдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали, шукали, не находиться. А той чабанець почув та й похвалився. Хо, та я б того змія батогом забив, каже. Він то, може, сказав на глум, а люди взяли на ум. Швидко донесли цареві у вуха, а той і вимагає, щоб він прийшов. От приступив чабанець до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже:
Що ти кажеш? Та ти дивись, який ще молодий зовсім.
А він, звісно, хлоп'я. Нічого, каже. Ну, ото дає йому цар 2 полки солдат: полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то неначе він уже років 20 у війську служив. Тоді цар руками аж сплеснув від щастя. От, не доходячи за кілька гін до того змія, покидає чабанець свої полки і наказує: Дивіться!
Як із змієвого двірця з труби піде дим, я його побив, а як полум'я піде, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій та такий був сильний, що за версту до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, та зараз дмухнув. Аж ні, той і не ворухнеться.
Ну, то за чим ти, добрий молодець, зайшов? Будем битися чи миритися?
Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися, відповідає змієві чабанець. А змій йому й каже.
Ти піди ще 3 роки погуляй, а тоді можеш приходити.
А ось і ні, каже йому хлопець, я вже гуляв достатньо.
А чим ти мене будеш бити, хлопче?
Питає змій. А ось оцим батогом. А у нього батіг там, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний.
О-хо-хо-хо-хо!
Розсміявся змій.
Ну, бий мене, хлопче, давай, покажи, на що здатний.
А хлопець йому відповідає. А от і ні, ти мене перший бий. От у змія меч на 3 сажні залізний чи стальний, та як ударить він чабанця ним, та меч як на шматки і розкочився. От тепер ти, змію, держись, каже чабанець, тепер я ударю. Та як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластавсь, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця стрічає, бере зараз його під руку та веде у дворець. От отдав цар за нього свою дочку, побудував їм палац, живуть вони собі та тішаться. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже й самому жалко, і засилає він скрізь оголошення, чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити. Скоро і найшлося двоє. От спорядили їх, і пішли вони до того чабанця. Прийшли, а він і питає. З чим, добрі молодці, прийшли? Чи будемо битися, чи миритися?
А вже ж, битися.
Кажуть. От як ударить один через ліве плече, так меч і розскочився. А другий, як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав.
Тоді чабанець устав, узяв їх обох та як розмахнувся і закинув їх так далеко, що за тридев'ять земель. Цар те все бачив на свої очі, а чабанець йому й каже: А що, бачиш це? Як захочеш мене з світу звести, і тобі так буде. Тоді й перестав цар його чіпати, а чабанець з царівною жили собі довго та щасливо. От і нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.